Мене звуть Вадим Арістов, я директор Revival Інституту і керівник проєкту «Медичний тил України». Ми зараз тут знаходимося на черговому нашому тренуванні лікарів-агентів змін прифронтових лікарень. Наша мета – підвищити готовність прифронтових лікарень до масових поступлень. Це тоді, коли одномоментно може з'явитися в лікарні 100, 200, може і більше пацієнтів, і лікарні потрібно повністю перебудувати підходи до роботи, пересунути тих пацієнтів, які є, на вищі поверхи, запустити зону сортування, почати мобілізувати лікарів з інших корпусів, з інших поверхів і часто навіть з інших селищ навколо цієї лікарні. Це все робиться для того, щоб підвищити шанси на виживання тих жертв, які опинилися під час цього масового поступлення, вижити і, звичайно, знизити відсоток інвалідизації. Це та ситуація, коли менеджмент і правильна взаємодія медиків, вона справді рятує життя. Сьогодні ми робимо таке тренування про ситуацію з масовим поступленням від хімічної атаки та обстрілу. І в нас є пацієнти-актори, в нас є манекени, ми сьогодні працюємо з ДСНС. І ось ми намагаємось цим координаторам дати максимально дієві підходи, щоб всі їх лікарні, всі там їх 500 тисяч людей, які працюють в тих будівлях, щоб вони засвоїли ці алгоритми і почали по них працювати.